Нерівності з однією змінною. Сьогодні ми дізнаємося основні правила розв'язування лінійних нерівностей з однією змінною. Розв'язування нерівностей дуже схоже на розв'язування рівнянь. Ми так само будемо застосовувати властивості числових нерівностей, аби звести нерівність до легшої і рівносильної даній. Розглянемо задачу. Одна зі сторін паралелограма дорівнює сім сантиметрів. Якою має бути довжина сусідньої сторони, щоб периметр паралелограма був більший за сорок чотири сантиметри? Отже, в паралелограма протилежні сторони рівні. А нам дана одна сторона сім сантиметрів, отже, ця також сім сантиметрів. Потрібно знайти сусідню сторону, позначимо її через х, протилежна така ж сама. І шукаючи периметр, ми додаємо всі сторони. Це в нас виходить чотирнадцять додати два ікс. І нам сказано, що периметр паралелограма більший на сорок чотири сантиметри. Більший за сорок чотири сантиметри. Отже, ми склали математичну модель даної задачі. Ця нерівність може стати правильною, якщо ми розв'яжемо і підставимо, наприклад, якесь, якщо ми підставимо будь-яке число, яке її задовольняє. Наприклад, спробуємо шістнадцять. чотирнадцять додати тридцять два, шістнадцять помножено на два, більше за сорок чотири. І в нас виходить сорок шість, дійсно більше за сорок чотири. Отже, шістнадцять буде розв'язком цієї задачі. п'ятнадцять, двадцять і так далі також будуть розв'язками даної задачі. Отже, ця задача має не один розв'язок, і ці всі розв'язки утворюють множину розв'язків нерівності. Бувають у нас і випадки, коли нерівність не має розв'язків. Взагалі, розв'язати нерівність означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків не існує. І ось в тих випадках, коли розв'язків немає, говорять про порожню множину, яка позначається ось так закреслено. закреслено.
Якщо говорити далі, то в нас ще є таке поняття, як рівносильні нерівності. Нерівності називають рівносильними, якщо вони мають одну і ту саму множину розв'язків. Наприклад, розглянемо два рівняння х квадрат менше рівне за нуль і х по модулю менше рівне за нуль. Отже, два цих рівняння мають єдиний розв'язок х дорівнює нулю, і вони є рівносильними. Для того, щоб нам було простіше розв'язувати нерівності, ми маємо знати певні властивості. Якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини нерівності в другу, змінивши при цьому його знак на протилежний, то ми отримаємо нерівність рівносильну даній. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне і те саме додатнє число, то отримаємо нерівність рівносильну даній. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число, змінивши при цьому знак нерівності на протилежний, то отримаємо нерівність рівносильну даній. Ці властивості е, дещо пересікаються з властивостями для рівнянь, і ми будемо їх застосовувати в розв'язуванні нерівності. Розглянемо нерівність з задачі. чотирнадцять додати два ікс більше за сорок чотири, перенесемо невідомі в одну, відомі в іншу сторону і розв'яжемо цю нерівність. Йдемо до того, що х буде більшим за п'ятнадцять, і це можна записати як так, це буде готовим розв'язком нашого, нашої нерівності, а ще можна записати в числовому проміжку, тобто х буде в нас від п'ятнадцяти до плюс нескінченності. Зверніть увагу на дужки. Дужки в нас тут круглі, адже в нас нерівність строга. Якби нерівність була х більше рівне п'ятнадцяти, тоді б ми записали п'ятнадцять у квадратних дужках, адже п'ятнадцять у нас входить в цю нерівність, тобто включається. Якщо в нас стоїть дорівнює, значить ми п'ятнадцять захоплюємо, тобто включаємо в наш проміжок. Х у нас буде від п'ятнадцяти до плюс нескінченності, п'ятнадцять включно. Так, але це окремий випадок, це якщо буде більше рівне. Повертаємося до нашого, до нашого числового проміжку і ще розглянемо такий варіант, що числовий проміжок для зручності можна ще позначати собі на числовій прямій. Може позначатися штриховкою а можемо позначати дугою. Частіше будемо використовувати дугу. Це щоб нам зручніше було уявити цей проміжок. Так, рухаємось далі і розглянемо кілька прикладів, аби навчитися розв'язувати наші нерівності. Бачимо перед собою таку нерівність. три додати х, що ділиться на два. В нас менше рівне сім плюс х. Переносимо невідомі в одну сторону, відомі в іншу. І отримаємо в результаті обчислень, коли переносимо, змінюється знак, ідентично, як у рівняннях було. Перенесли, обрахували, вийшло х мінус х, що ділиться на два, менше рівне чотирьох. Коли ми таке розв'язуємо, ми домножуємо на мінус два для зручності, щоб позбутися знаменника. І коли ми множимо на мінус або ділимо на мінус, то в нас знак нерівності зміниться на протилежний. Тобто було мінус, було менше рівне чотирьох, стало більше рівне. Але не чотирьох, а в нас буде, помножимо це на мінус два, в нас виходить просто х, і тут буде мінус вісім. Знак змінився, рівність розв'язана, нерівність розв'язана. І запишемо це на числовому проміжку, тобто х буде більше за мінус вісім, значить від мінус восьми більше рівне, значить мінус вісім у нас включається в цей проміжок від мінус восьми до плюс нескінченності. Так, рухаємось далі. В нас наступний приклад буде таким. Маємо ось таку нерівність. два, що множиться на два мінус три ікс, більше за три, що множиться на три, на х плюс шість мінус п'ять. Перемножуємо те, що в дужках, розкриваємо дужки і в результаті отримуємо мінус дев'ять ікс більше за дев'ять. В таких випадках, коли ми маємо мінус і плюс, будемо ділити це, тобто це те саме, що ми домножуємо на мінус один.
І знову ж таки на мінус дев'ять тут нам буде так, зразу поділити. І ми отримаємо х, знак зміниться на менше, мінус один. Так. Приклад третій. Коли ми маємо справу з дробами, для нашої зручності ми маємо спочатку позбутися знаменника. Для того, щоб позбутися знаменника, ми домножуємо в даному випадку на шість і при множенні бачимо, що зникає дійсно знаменник, і переходимо до гарного такого вигляду рівняння. І тоді нам буде набагато простіше його розв'язати. Так. Бувають ще такі випадки. От, приклад чотири. У нас буде нерівність, е, схожа на попередній, який ми розв'язували, але розв'язавши її, ми побачимо, що е, в нас виходить нуль, що множиться на х, більше рівне за мінус два. Що ми можемо про це сказати? Е, яке б число ми не поставили, при множенні на нуль воно нам дасть нуль. Тому в даному випадку ця нерівність буде мати безліч розв'язків, адже нуль у будь-якому випадку буде більший за мінус два. І розглянемо протилежний випадок, коли виходить, ось у нас є нерівність, і розв'язавши її, ми дійшли до такого запису. нуль, що множиться на х, у нас менший за мінус дев'ять. Знову ж таки, у нас при множенні на нуль вийде нуль, а нуль не може бути меншим за мінус дев'ять, тому це рівняння не має розв'язків. І підсумувавши вивчений за сьогодні матеріал, розглянемо таку табличку і пригадаємо, що в нерівностях, коли х більше за а, у нас є проміжок від а до плюс нескінченності. Якщо х менше за а, то проміжок буде від мінус нескінченності до а. І якщо в нас не строга нерівність, тобто х більше рівне за а, то а ми будемо включати. Ось тут у нас буде замальований кружечок, і а належить цьому проміжку.
В цій ситуації так само, тільки тут менше рівне за а, тому від мінус нескінченності до а включно. Надіюсь, інструкція була зрозумілою і доступною для кожного.